Ми звикли бачити супергероїв, адаптованих під наші реалії та сучасний світ. І Marvel, вирішуючи поекспериментувати та дати творцям їжу для роздумів, створюють окремі всесвіти, які маркуються Земля і пішли циферки. Тож я впевнений, що ви хоча б одним вухом чули про інші реальності. По типу світу майбутнього чи світу минулого. Взагалі їх існує безліч, і час від часу Marvel зіштовхує деякі світи у протистоянні. Але зараз поговоримо не про це, а про поняття Marvel Noir, яке я вже згадував у минулому відео про нуарного павучка. Тож сьогодні розглянемо усі мальописи, які є складовою нуарного всесвіту. Напишіть у коментарях, чи було б вам цікаво почути і про інші реальності. У грудні дві тисячі шостого року французький письменник Фабріс Сапольський розповів свою неймовірну ідею Девіду Гайну по створенню альтернативної версії Людини-павука тисяча дев'ятсот тридцятих років. І це призвело до появи Marvel Noir, що поєднував у собі елементи шпигунського роману та жанру нуару. Таким чином запустився творчий паротяг по створенню коміксів у нуарній стилістиці. Першими з яких були мальописи про людину-павука за участі Девіда Гайна, Фабріса Сапольські та Кармайна Ді Джандоменіко, і про людей Ікс за участі Фреда Ван Ленте та Деніса Калеро. Про людину-павука нуар я вже викладав окреме відео, де я розповідав про створення цього персонажа, про його характерні ознаки та про його історію у хронологічній послідовності. Посилання зможете знайти у описі під відео, де також будуть кнопка вподобайки, підписки та дзвіночка. А також нагадую про мій телеграм-канал та монобанку, де я збираю грошики на мальописи для огляду. Почнемо ми з дечого жахливого, а саме з нуарних людей Ікс. Напевно, ви вже бачите, чому він настільки поганий, адже малюнок тут просто нечіткий і часом зовсім не розумієш, на що ти дивишся, яка емоція на обличчі персонажа і чи взагалі це той, чи вже інший герой. Я хоч і розмежовую малюнок та історію, але сюжет тут аж зовсім ніякий. Бо існує таке певне собі братство, яке підпорядковується Магнусу, тобто Магнето, котрий є начальником усіх детективів, і от він захотів приєднати до нього іксів, які є учнями школи Ксав'єра. Насамперед хочу попередити, що тут ікси аж ніяк не мутанти і ніхто не має надзвичайних сил у порівнянні з нуарним павуком. Тож, Ксав'єр збирав норовливу молодь та досліджував їхню поведінку і вважав соціопатію новим рівнем еволюції. Паралельно виховуючи їх та навчаючи різним кримінальним талантам, він відмовляється приєднувати своїх учнів до братства І Магнето починає давити на нього вбивствами іксів. І от сам мальопис починається із розслідування вбивства Джин.
Потім починається якась катавасія, яка повинна була нас вести у сюжет, але єдине, що я запам'ятав, так це сідниці Тома чи Роберта. Я точно не знаю, оскільки вони постійно змінювалися у ролі ангела.
Ну, і фінал нам якби розповідає, що ангела відігравали двоє людей, і що насправді Джин підлаштувала своє вбивство, використавши замість себе іншу дівчину з іксів. І потім відбувається це. І, і, і все, це весь сюжет. Тож зовсім не раджу вам це читати, якщо вам дорогий ваш зір, психіка та вільний час.
І наостанок хочу сказати, що в першу чергу мене розчарував художник Деніс Калеро,
який малював дуже гарні варіативні обкладинки для мальописів про нуарних павучка, Росомаху, Люка Кейджа та інших.
І найгірше те, що далі ми розглянемо ще й інші його роботи над нуарними героями.
Далі нас зустрічає досить серйозний та художньо привабливий мальопис про Шибайголову з ось такими варіативними обкладинками.
І це, по суті, втілення класичного Дерзебіса, якого ми знаємо у світі нуар з його власними правилами.
Під час повіствування нам розповідають, як Мет втратив батька та став Шибайголовою. Прикметно, що тут не присутні усілякі вантажівки з хімічними відходами, які повинні були наділити Мета дивовижними силами. За його словами, після смерті батька він просто почав робити речі, які не робили інші діти, а особливо сліпі. І саме так він став тим, ким є. Сюжет розгортається навколо війни у пекельній кухні між Фіском та Орвілем Галлораном. Вони ніби два гросмейстра, які грають шахову партію та думають, що на крок попереду від свого опонента. Ми спостерігаємо за тим, як Мердок вперше закохується та втрачає розум, обравши зовсім не ту людину. Як він захищає пекельну кухню, часом втрачаючи розум, та те, як він дізнається, хто ж вбив його батька. Він, як людина, котра краще за всіх розуміє емоції та відчуває буквально усе навколо, намагається впоратися з гнівом, закоханістю та розплутати цей шалений клубок, який врешті-решт приведе його до Фіска. І все це приправлено рефлексіями, сенсами та переживаннями, що гарно вписуються у сюжет.
З цікавинок ще можу відмітити оригінальне рішення у костюмі Дерзебіса,
який поєднує яскраву багряну безрукавку та червоні довгі рукавиці, а також сам малюнок, котрий виглядає дуже насичено і ніби брудно, з усіма цими напівтонами, гострими лініями та темрявою, що підкреслюють жанр нуару. І хоч в кінці нас чекає відкритий фінал без продовження, раджу вам прочитоглядати цей мальопис.
Наступним на черзі йде комікс про Росомаху, який розповість нам зовсім нову історію, не пов'язану з людьми Ікс. Тут нам презентують Логана у ролі частного детектива з його, можна сказати, безтолковим напарником на ім'я Пес. Так, вам не почулося, це його ім'я. До них приходить загадкова панянка японського походження та платить їм великі гроші, аби вони розвідали, хто і чому заважає її батьку бізнесувати. Пес йде рознюхати справу по ще гарячим слідам та безслідно зникає, що, звісно, турбує його напарника. Він сам береться за справу, і все стає набагато серйозніше. Тож після певних подій та після того, як його побили до напівсмерті, Логан починає копатися у собі та у своєму минулому.
Взагалі, мальопис побудований за принципом комбінування подій теперішніх з минулими, що, звичайно, гарно поєднуються у сюжеті.
І саме ці минулі події нам дещо прояснюють, а саме те, що Пес та Джим Логан з підліткового віку ворогували і боролися за серце Рози. Також пояснюється, звідки у Логана такі навички володіння зброєю та звідки такі унікальні ножі, які формують образ Росомахи. Логан часто згадує моралі, які читав його батько, порівнюючи та восхваляючи людину з-поміж тварин. Він казав, що тварини діють за інстинктами, а справжня людина має вибір. І от якось символічно виходить, адже в один момент Джим опановує свою людяність та робить свій вибір – освідчитися Розі. Але через неприємні події він звіріє та віддається інстинктам. І саме те, що він тоді зробив під впливом гніву та агресії, наздожене його з відплатою у майбутньому. Під кінець мальопису Логан робить висновки, нарешті розуміє слова свого батька та робить вибір, який притаманний людині. Але в той же час Логан розуміє, що гірше за тварину є тільки людина, котра прокляла себе.
Про Логана та про героїв, яких ми сьогодні розглядаємо, існує безліч коміксів, тож якщо ви захочете їх прочитати,
прошу завітати до найбільшого магазину оригінальних коміксів в Україні. Більше тисячі коміксів, сі джі сі, ключові випуски, перші появи персонажів, лімітовані видання, комікси з автографами та картками, а також фігурки, статуї, манга, артбуки, оригінальна кіноплівка та колекційні карти. Комікси є як англійською, так і українською. А якщо бажаєте придбати щось, чого немає в переліку, то завжди можна привезти на замовлення. Також в інстаграмі кожного дня новий аукціон, який стартує з однієї гривні.
Посилання буде в описі.
Мальопис про Люка Кейджа мав ось такі варіативні обкладинки та був створений цими людьми. Комікс, по суті, є просто кримінальною історією з яскраво вираженим нездоланним героєм.
І це, власне, не через колір шкіри.
Все починається з вбивства жінки та виходом Люка з в'язниці. Взагалі, Кейджа вважають героєм, якого поважає кожен темношкірий.
Але чому?
А тому, що, бачте, Люк захистив стриптизершу, побивши при цьому білошкірого поліцейського. Плюс на додачу вижив після отримання кулі, що потім обґрунтується як наявність металевої фляги. Тож після того, як наш герой вийшов з тюрми, він починає знайомитися зі змінившимся світом, починає розслідувати загадкове зникнення своєї коханої та на додачу рознюхує у справі загадкового вбивства дружини Рендала Бантікофа.
І виявляється, що все змінилося.
Адже його гарний друг Страйкер, давній знайомий Томпсон та поліцейський Рахман, якого він побив, згуртовуються проти нього. Вони вчиняють геніально та йдуть до Кейджа поодинці, щоб він їх переміг та дістався головної рибки цієї історії. А саме Бантікофа, який виглядає як білошкірий, а сам, власне, є темношкірим. Згоден, абсурд. Тож, коли його дружина сказала, що вагітна, він вбив її, щоб, не дай Боже, народився темношкірий малий і порушив його авторитет серед білих.
Чесно кажучи, найбільше мені запам'яталися кумедні моменти.
Коли Люк кожного разу гнув людиною товстезні двері, тягнучи його за ніздрі, чи коли він бився із собаками, розкидаючи їх немов подушки, чи коли падала водонапірна башта, і художник зобразив це як вибух якоїсь супербомби. Тож мальопис закінчується, як Люк Кейдж героїчно йде з життя, залишивши своїй сім'ї спокійне майбутнє, а людям легенду про темношкірого, якого не бере жодна куля. А от кого теж майже ніяка куля не бере, так це карателя, який постає у досить цікавому амплуа колишнього вояки. Символізм карателя тут створюється за допомогою величезного татуювання черепа з крилами прямо на грудях Френка та його клички Ангел Смерті.
Але такого карателя ми довго не розглядатимемо, адже до Френка в магазин заявилися мафіозі.
Та потребують платню за безпеку його крамнички, на що Френк їм дружньо дає копняка та відмовляється від такого роду умови. І за це він поплатиться життям, адже до нього навідається аж три найкрутіших головорізи, і при тому одночасно. Тож син карателя Френкі молодший підросте та почне мститися за батька, що вийде в нього досить погано, але ефективно.
І ось це, власне, і є найслабшою частиною цього коміксу, бо
По-перше, Френкі молодший хоч і підріс та здобув багато навичок, але він зовсім недосвідчений та перемагає тільки за рахунок вдачі чи за допомоги такого собі ангела смерті. А по-друге, найсильнішим антагоністом тут став росіянин, який по сюжету втратив яйця розривом гранати і обрав роль жінки у цьому нищівному світі. Плюс нам тут показують нездоланність цієї істоти, чи чим би воно не було, але в кінцевому результаті воно сконає та створить алібі для Френка, який потім вирішить серйозно зайнятися Гітлером. А павучок знову плете свою павутину у новому мальописі від цих неймовірних людей. Та має ось такі варіативні обкладинки. Мальопис продовжував історію Пітера у ролі павучка, де йому поталанило зустріти доктора Октавіуса, піщанника та майстра злочину.
Продовжуючи парад крінжі, мушу розповісти про наступний комікс Іксменів,
який робили ті ж самі люди. Та про мальопис «Зброя Ікс», який написав аж сам художник Деніс Калеро. Якщо казати про іксів, то цього разу історія стає трохи цікавішою і, певно, за рахунок підґрунтя першого мальопису. Персонажі починають маніпулювати та гратися емоціями, аби перехитрити один одного, але все одно з таким малюнком далеко не заїдеш. От ви, ну, тільки подивіться на цю халтуру з повторюваних малюнків.
Тож, знову не можу вам порадити це прочитати.
Плюс додайте до цього списку цей комікс, бо ось це взагалі якась незрозуміла фігня, яка повинна була бути приквелом до подій других іксів, де нам розповідали б предісторію Курта.
Я у розпачі, але досі маю залізну надію.
Тоні Старк, завзятий авантюрист та мандрівник по світу, шукає нові пригоди та міфічні реліквії, котрі зможуть зцілити його серце та подарувати людям нові захоплюючі історії. Старка чекатиме зрада, небезпека та захоплююча подорож до Атлантиди за надзвичайним металом, а потім сутички з ворогами, моральні дилеми та цей запаморочливий героїзм, маску якого він одягне.
Не можу сказати, що сюжет надзвичайний та аж надто унікальний. Він скоріше йде за формулою.
Мене зрадила напарниця, я скористався її дослідженнями та відправився у те місце по реліквію, а знайшовши цей міфічний предмет, повертаюся і бачу, що вона заманила мене його дістати.
Твіст з батьком Старка, якому промили мізки нацисти, тут взагалі ні до чого, та й виявиться, що не Тоні винайшов костюми, а власне його батько. Можливо, Тоні тільки додав якісь свої модифікації, адже різниця помітна. Але загалом концепт костюмів цікавий, враховуючи, що це аж двадцяте століття, чуваки. Пітер теж починає подорожувати, але по Європі, розплутуючи загадковий клубок, який тягнеться аж до Вавилону. Цей мальопис є гіршим за попередній і, власне, за відсутності нормального сюжету. Також під заголовком нуару виходив сингл про фантастичну четвірку, але не прямо про неї, а про Гріма, чи пак істоту, який боровся з кошмарами лиходія Диспеєра. Від нуару тут тільки назва та, можливо, трохи темний малюнок.
Жанр нуару захопив мене з голови до ніг, і я вирішив пірнути у цю безодню. В результаті щось відверто здивувало та порадувало, а щось пригнітило та засмутило. Але давайте не будемо сумувати, адже це і так кінець відео. Тематика та світ нуару в коміксах Marvel тепер вам ясна як день, а отже, я досягнув своєї мети. Ще раз вам хочу подякувати за усю вашу підтримку, нагадую про корисні посилання в описі та бажаю вам неймовірної вдачі та наснаги.